Добрий день, любі друзі, гості каналу та підписники. Сьогодні поговоримо про солодкий перець. Солодкі перці – це така рослина, яка потребує довгого періоду вегетації, так як що були перці зараз на такій стадії цвітіння і бутонування. Я висаджувала більшість сортів ще в кінці січня. І це дає мені змогу отримати урожай декількох ярусів і формувати кущі або не формувати від, згідно сортів. Зараз розкажу про це попідробніше, нікуди не спішачи, тобто я маю на це все час. До кінця вересня плюс-мінус мій урожай вже має бути готовий. Отже, оця рослина перед вами – це сорт колобок. Це по типу ротундри маленькі перчики, такі приплюснуті кубовидні. Що я буду з ним робити? У нього вже обірвана коронна квітка, як ви бачите, і почали наростати пасинки. Пасинки у цього перчика я буду обрізати. Листочки ці, що тут лишаються попри стебло, буду лишати, допоки буде ось тут уже гідний перчик. Потім ці листочки знизу я приберу. Всі ж пасинки, які будуть наростати до розвилки у цього перчика, я буду забирати. Чому? Тому що рослина досить низькоросла, досить тендітна і вона не витягне велику кількість плодів. І плоди на пасинках в даному випадку зовсім не потрібні. Отак виглядає рослина уже без пасинків буквально за пару хвилин. Що ми бачимо? Зав'язується уже тут плід і є гарний цвіт тут. І далі йде розголуження по кущу, і далі буде новий цвіт. Далі вам покажу на прикладі ось цієї рослини перцю. Цей перець сорту Анастасія, тобто великий кубовидний, такий, можна сказати, фіолетово-бордовий перець у нього виросте. Рослина великоросла, рослина міцна, і ця рослина викидає мені три коронні квіточки, які я у неї залишу. Пасинки знову по стеблу до розвилки, до розгалуження забираємо всі пасинки, залишаємо рідні листочки, тільки ті, що були раніше. І коли ось тут уже будуть плоди висіти, хоча б маленькі, обчистимо оці всі листочки знизу, так як вони вже на той час будуть такі, що відпрацювали.
Е, бачимо, що рясно викидає квіточки ця рослина, вона здорова. На цьому листочку є механічне пошкодження, але це не шкідники, тому що я знаю, де цей перчик стоїть. Я попри нього ходжу, може буває неакуратно. І ми бачимо, що знову викидається коронна квіточка на розгалуження. Цей перчик має шанси виносити, як вагітна жінка, вигодувати всі свої квіти, які зав'яжуться, тому у нього я не буду прибирати жодної квітки. Ну, якщо щось обіб'ється дощем чи градом, це вже зовсім інша історія. Ще один перчик сорту Анастасія. Ми бачимо, що він лише десь там трошечки пробує викидати пасинки, але він уже має перчик з коронної квіточки. І я його буду лишати. Чому? Тому що я маю, кажу, вже багато часу, зараз тільки червень, рослина встигне зав'язати всі квіточки і дати мені плоди. І ці рослини сорту Анастасії, вони міцні. І при належному догляді всі перчики, які будуть зав'язані, всі будуть належного розміру і відповідатимуть сортовим особливостям. Звичайно, в моїх умовах важко виростити дуже великі перчики, але середні за розміром і більші, ніж середні, я вже отримувала і буду отримувати знову. Далі перед вами перчик сорту Цариця. Це конусовидний перчик, червоний. Він середній за розміром, не дуже довгий і багатоплідний. І у цього перчика ми бачимо, вже росте коронна квіточка, тут знову коронна квіточка і там. І взагалі закладене велике цвітіння, тут багато плодів очікувати можна. Рослина сама по собі міцна, і я знову не буду прибирати коронні квітки. Ні на розгалуженнях, ні на центральному розгалуженні. Все залишу так, як є. І більше того, у цього перчика, в нього невеликі плоди порівняно з сортом Анастасія. Я позалишаю пасинки і будемо бачити, що з цього вийде. Я думаю, що на пасинках так само буде квіт і буде гарний, великий, прекрасний кущ. Всі мої перчики оброблені е, приблизно два тижні тому актарою від шкідників. І всі мої перчики отримують регулярне харчування та регулярну підгодовку. Тобто я їм даю як добрива, так і амінокислоти, покращувачі ґрунту, стимулятори росту. Зараз про це все детально вам розкажу. Отже, по макроелементам даю раз на два тижні в полив сульфат магнію Кальцієву селітру в полив для запобігання вершинній гнилі, для запобігання розтріскування плодів, для того, щоб рослини були міцні, клітини рослини були міцні. Коли клітина міцна, у рослини тоді шкідникам важче прокусити, проткнути листочки або стебло, і у рослини більший імунітет до шкідників і хворіб. Тобто кальцій не тільки береже наші плоди, до речі, плоди, які отримували достатню кількість кальцію, вони гарно зберігаються. Тобто ми вже зірвемо їх восени, наприклад, щоб вони до, дійшли до червоного чи фіолетового, чи якого кольору, і ми будемо бачити, що плід довше лежить, якщо давати кальцій. Ну і, звичайно, монофосфат калію, який дає нам гарну бутонізацію, гарне цвітіння, покращує зав'язь. Я даю і під корінь, і по листу. Під корінь раз на десять днів приблизно, по листу даю разом з якимось оприскуванням. Додаю до хілатів або додаю до фунгіцидів навіть, тобто монофосфат калію зараз в період цвітіння і зав'язування плодів дуже корисний і дуже потрібний рослинам. Далі, через нестабільну погоду у нас, наприклад, сьогодні плюс дев'ятнадцять і на восьму годину ранку було всього плюс дев'ять. Минулий тиждень було тридцять два. Тобто ночі зараз досить холодні, дні не жаркі. І через нестабільну погоду я сьогодні давала оприскування по листу цирконом. Циркон – регулятор росту, і він посилює імунітет рослин до несприятливих погодних умов. Тобто, якщо ваші рослини щось трошки чахнуть, щось трошки їм треба посилити ріст, то можна використовувати циркон. Там така всередині, як з піпеточкою, можна сказати, колбочка пластмасова, яка розрахована на оприскування на два літри води, тобто два мілілітри на два літри води. Так само можна цирконом і поливати. Ну, я розмішала на оприскування і використала на два літри води всю ампулку, тому вже зараз вам не покажу. Далі, калійні добрива для зав'язі і бутонізації. Вигляд у плантафола п'ятдесят відсотків калію. Це дуже, дуже великий, дуже велика порція калію. Якраз вона нам зараз необхідна. Тобто, хто оприскує по листу, то беріть плантафол, наприклад, дуже хороша якість. Якщо у вас великі розміри, то звичайно, що монофосфат калію буде дешевше. Амінокислоти і добрива хілатні так само буду давати по листу. Я давала їх три тижні тому. Зараз нестачі в хілатних, в, по листочках видно, що все вроді би гаразд, але періодично я буду повторювати. Тобто десь на кінці цього тижня або на наступному буду обробляти ось такими хілатними добривами.
Для кращого запилення плодів та цвітіння я використовувала оприскування борною кислотою по листу та препаратом зав'язь. Приблизно раз в тиждень я буду обробляти або по мірі розцвітання моїх бутонів буду обробляти ще цими препаратами. Тобто використовуємо їх по інструкції, розводимо. Все, що хотіла вам сказати, вже сказала. Тобто оглядаємо ваші рослини, чи не завелися якісь шкідники. Дивимося на листочки. Якщо листочки прив'яли, значить необхідний вже полив. У мене треба часто поливати, так як у мене в даному випадку я вам розказую про балконне вирощування. Ну, це саме видно і на городніх рослинах. Дякую всім, хто дослухав мене до кінця. Бережіть себе і свої рослинки та всім вдалого і гарного дня.